Твій душевний лікар.
Всіх вітаю! Це подкаст «Твій душевний лікар» і я, його авторка і ведуча Yulia Kirk. Тут ми говоримо про те, що зазвичай залишається між рядків, про наші страхи, почуття та біль, про ту внутрішню силу, яка прокидається саме тоді, коли, здається, болить найбільше. І сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка лікує, бо вона справжня. І як завжди, будь ласка, вмостіться зручно, робимо вдих, видих і дозвольте собі почути те, що, можливо, торкнеться і вашого життя. Це історія про людину, яка прийшла до кабінету терапевта по допомогу після того, як їй поставили діагноз – глибока депресія. І так, це був чоловік. Ми зазвичай звикли, що з депресією приходять жінки, але це був чоловік. Він увійшов в кабінет так, ніби боявся зайняти надто багато місця в цьому кабінеті. На вигляд дуже інтелігентний, стриманий, навіть трішечки сором'язливий. У всьому його вигляді читалося «Я нормальна людина». Та під цією акуратністю ховалося інше – повна відсутність смаку до життя. Це був просто костюм, це був просто чоловік. Нічого не говорило про те, чим він живе, як він живе. Він був звичайним і дійсно непомітним. «Якби тільки я міг бути нормальним», – сказав він і опустив очі. Ця фраза звучала майже на кожній зустрічі з терапевтом. Кожне речення, кожна думка завершувалась «якщо б я був нормальним». От якщо б я все ж таки був, як всі, нормальним. Він не відчував ні радості, ні злості, ні навіть нудьги, лише порожнечу. До речі, саме так виглядає депресія. Здавалося, що життя відбувається десь поруч, а він дивиться на нього крізь товсте скло. Він говорив, що усі навколо живуть, сміються, відчувають, а я ніби не існую. Він зізнавався у тому, що він дійсно спостерігач життя, а не той, хто його проживає. У дитинстві його вчили бути хорошим хлопчиком, чемним, тихим, розумним. Він звик приглушувати все живе в собі, аби нікого не засмутити. Тому що він чемний, гарний, тихий хлопчик і дуже слухняний. Так він поступово перестав бути собою. І це не був різкий обрив, скоріше повільне зникнення.
На першій сесії він попросив терапевта: «Скажіть, що зі мною не так? Дайте діагноз. Можливо, дайте мені якесь лікування, якусь пігулку». Але терапевт не поспішав. Він бачив, перед ним не хворий, перед ним людина, яка втратила зв'язок із собою і зв'язок з життям, яке вона живе. Спробуйте не пояснювати, а відчувати, говорив йому раз в раз терапевт. Що ви відчуваєте? Просто зараз. Дуже часто він зупиняв його і допитувався, що він відчуває прямо зараз. І чоловік довго мовчав, а потім тихо вимовляв: нічого, лише порожнечу. Дуже часто люди, які перестали відчувати все, що вони можуть, або думати. І я пам'ятаю, що коли дійсно запитуєш людину в депресії, або людину, яка дійсно втратила ось цей зв'язок з собою і з реальністю життя, вона дуже часто на питання, що ти зараз відчуваєш, вона каже: я думаю, що. Я думаю, це то почуття, яке ударило в голову, але воно вже пішло з серця. Тому саме це відбувалося із нашим героєм. І саме з цього нічого все почалося, тому що це було визнання «я нічого не відчуваю». Минали тижні, він поступово вчився помічати найменші рухи душі, роздратування, смуток, інтерес, навіть нудьгу. Інколи терапевт спеціально створював таку атмосферу, де він мав щось відчувати. Наприклад, він починав позіхати прямо на сесії. І чоловік почувався дуже роздратовано. Я вам плачу гроші, а ви просто позіхаєте на нашій сесії. Але це було спеціально зроблено для того, щоб він щось почав відчувати. Усе, що раніше здавалося йому ненормальним, раптом стало ознаками життя. Згодом терапевт запропонував йому піти в групу, групову терапію. Чому так? Тому що саме в групі людина найбільше вразлива і може відчувати, якщо вона відкрита до того. І, звісно, відповідь перша була – це ні. Ні, я не хочу, щоб хтось знав, який я, сказав він. Та все ж погодився і пішов. На перших зустрічах він мовчав, слухав інших і раптом почув, як одна жінка промовила: «Я відчуваю, що живу не своє життя». Він здригнувся. Ці слова ніби про нього. І вперше він наважився говорити, тому що ще хтось відчував те саме.
Він розповідав про свій страх бути дивним, про сором за власні почуття. І коли він закінчив розповідати про себе, про всі свої почуття, ніхто не засміявся. Люди дивилися на нього тепло. І це було перший раз, коли він усвідомив, що він може бути таким, як він є, і бути прийнятим з усіма своїми почуттями, думками, страхами і переживаннями. Хтось в групі навіть сказав: «Ти описав те, що я відчуваю щодня». І він заплакав. І, можливо, це було перший раз, коли він заплакав за дуже-дуже багато років, тому що він почав відчувати. Це були його перші сльози за багато років, і вони стали початком повернення до життя. І я завжди обіцяю вам, що буду створювати потрошку з вас психологів, якщо ви ще не такі. Тому я обов'язково надам вам зараз психологічний коментар до того, що ж відбувалося з нашим героєм, у якого все пішло на поправку, але десь почалось якийсь збій. Та обов'язково не забудьте підписатися на мій підкаст, поширювати його, ставте вподобайки для того, щоб не пропустити нові історії, які тут звучать для вас. Тож, пам'ятаємо, який в нього був діагноз, це була депресія. І іноді депресія – це не відсутність енергії, а втрата зв'язку з собою. Ми виростаємо в суспільстві, яке вчить нас бути нормальними. Нормальними – це якими? Стриманими, зручними, раціональними. Дуже часто звучать ці коментарі по відношенню до інших людей. Це нормальний, це правильна людина, це неправильна. І ми з цим живемо. Ми вже звикли до того, що є щось правильне чи неправильне. Але душа, вона не живе за правилами, за якими всі можуть рухатись в одному напрямку. Вона живе за законами почуттів. Тому що почуття, емоція від слова motion – це рух. Воно має рухатись. У кожного це буде свій ритм, свій темп і своя інтенсивність. Коли людина занадто довго пригнічує власні емоції, цей рух, ця емоція, motion, воно зупиняється. Або бути хорошою, вона втрачає внутрішній відгук. Там, де колись була жива реакція, у дітей завжди є реакція. Знаєте, Ісус говорив, будьте як діти, вони живі, в них жива реакція. З'являється порожнеча.
Та що таке взагалі нормальність? Я не буду присвячувати зараз час цьому, але обов'язково ми зробимо окрему зустріч, і я підберу якусь історію про нормальність, тому що це дуже-дуже умовно. І взагалі нормальність – це не стандарт, а ілюзія, народжена страхом бути іншим. Коли людина говорить, я хочу бути нормальним, іди, скажи щось, скажи свою думку, проголоси якийсь тост, або скажи свою ідею на роботі. Але одразу перша думка, яка приходить дуже часто нам в голову, це як на мене подивляться. Я що, ненормальний? Да? Я що, ненормальний робити це або говорити? І дуже часто це про дуже звичайні, нормальні речі. У терапії ми часто бачимо бажання бути як усі – це захист від болю бути собою. І, до речі, це вибір зараз перед вами. Чи бути як усі, не жити, але бути нормальним. Але інколи, можливо, буде боляче. Чому? Хтось скаже свій коментар, тому що він сам не може жити нормально і не може бути живим, тому він всім радить. Але тільки так ми можемо дійсно рухатись в тому, які ми є насправді. За цією фразою «бути нормальним» ховається сором, страх, відторгнення і глибока-глибока самотність. Це і є депресія, коли ми говоримо не про смуток, а про мовчання душі. Якщо ви думали про те, що депресія завжди прив'язана до якихось подій, то ні, не обов'язково. Але це завжди про те, що якісь мої очікування від життя, якісь мої бажання, я не вірю, що вони мають право на життя. Психотерапевт не лікував цього чоловіка, про якого ми з вами слухали, порадами. Він створив простір, де знову можна було відчувати. І, як я вже сказала, інколи він сам створював такі обставини, а потім він його відправив в групу людей, тому що ніхто так добре не працює над іншою людиною, як людина. Біль, сором, злість – усе, що робить вас живими. Відчувайте. Не уникайте тих обставин, де ви будете відчувати ці емоції. Чоловік це зрозумів, бути ненормальним означає бути собою. Коли ми надто довго намагаємось відповідати очікуванням, не проявляти почуттів, бути правильним, ми втрачаємо контакт зі своїм справжнім «я». Тоді душа замовкає, а тиша душі відчувається як депресія.
Ірвін Ялом, до речі, у кого я позичила цю історію, він її описував в розповіді «Я невидимий». Він говорив наступне. Людина стає вільною тоді, коли перестає боятися бути собою. І у фіналі цієї історії він не став нормальним, як ми розуміємо, він став живим. І саме з цього починається одужання. Не з питання, як стати нормальним, а з іншого, як стати справжнім. І повертаюсь до того, щоб трошки зробити ще з вас психологів. А що використовував психотерапевт? І це те, що ви, якщо відчуваєте, що щось таке подібне ви відчуваєте, ви можете або порадити своєму консультанту, терапевту, або навіть це робити по відношенню до себе. Що він робив? На чому він фокусувався? І я робила на цьому наголошення, та ще раз повторимо. Він робив фокус на тут і тепер. Що ти зараз відчуваєш? Вони працювали з його теперішнім станом. Терапевт відправляв пацієнта в живе відчуття моменту. Також, що ще відбувалося? Це дослідження власних емоцій. Це ніколи не зашкодить. Завжди задавайте собі це запитання, що я зараз відчуваю? Не просто вдихнули і видихнули, а що я зараз відчув? Що я відчув? Які це емоції? В даній історії порожнеча стала точкою входу, а не вироком. Крок за кроком замість цього онеміння з'явилося справжнє почуття. Наступне те, що було використано, це групова терапія, де він уперше відчув приналежність і прийняття. І він почув: я відчуваю те саме. Є такі самі люди, і вони відчувають те саме. А це величезне полегшення. Що було ще? Ще терапевт допомагав йому повернутися до контакту зі світом. І він не полагодив, як дуже часто говорять, цього пацієнта, цього клієнта. Він допоміг йому дозволити собі існувати. Він допоміг йому прийняти себе. А тепер питання до вас. І це ви можете відчувати себе в моєму кабінеті. Я задаю вам запитання, а ви на них відповідаєте і покращуєте свій стан вже тут і тепер. Питання перше. Чи відчували ви коли-небудь, що живете не своє життя? Питання друге. Коли востаннє ви дозволили собі бути незручними, але справжніми? І я хочу, щоб це запитання ви просто записали, або, якщо не можете відповісти зараз, або просто запишіть відповідь. От коли востаннє ви дозволили собі бути незручними? Або навпаки, згадайте ситуацію, коли ви обрали бути зручним, але так хотілося зробити по-іншому.
Ви були зручним, але ви не отримали від того жодного задоволення. Наступне запитання. Що ви ховаєте за словами «все нормально»? Я живу в Америці, і це дуже типово відповідати на будь-яке запитання, коли тебе питають, як твої справи, все нормально, все добре, it's okay, I'm good. Так відповідають. І ти ніколи дійсно не дізнаєшся, якщо ти тільки не дуже близький з тою людиною, як людина почувається. То все, дайте собі відповідь, що ви ховаєте за цим нормально. Який там діалог, або монолог, або крик, або шопіт. Що там ви говорите за тим нормально? Запишіть, можливо, це допоможе, якщо ви просто випишете це або проговорите вголос. Подумайте про це, і якщо захочете, напишіть мені. Можете написати в Інстаграмі, можете написати на моєму в YouTube-каналі під відео. Можливо, саме ваша історія прозвучить у наступних випусках «Твій душевний лікар». Тож, як висновок, хочу вам нагадати, що ми не можемо стати нормальними, тому що норми такої не існує. Але ми можемо стати живими зі своїми страхами, недосконалостями і світлом усередині. Коли ми дозволяємо собі відчувати, світ відповідає. Коли ми дозволяємо собі бути такими, як ми є, якими нас створено, тоді ми дійсно відчуваємо життя, ніби цей світ він для нас. Іноді шлях до себе починається не з відповіді, а з чесного запитання. Пам'ятайте, справжнє життя не там, де ідеально, а там, де по-справжньому. До зустрічі в наступному випуску. І я, Yulia Kirk, твій душевний лікар.